Що серце твоє наповняє, яких ти скарбів туди наскладав, можливо, вже терен у ньому буяє, тому що за серцем ти не доглядав, що сіяв ти в серці кожного разу, яке ти насіння збирав кожен день, можливо, в серці сховав ти образу, яке не дає співати пісень. Що серцю твоєму найбільш до вподоби, що вабить твій погляд і душу твою. В які одягнув ти серце оздоби, чи зможеш ти встоять нерівним бою? Що серця твого на світ проростає, що корінь пустило у серце твоє? Можливо, цей пагін цвіте і буяє, або ж навпаки, у серці гниє, чи повно у серці твоєму любові, чи повен струмок живої води. Чи линуть із серця пісні колискові, чи всот тому і лишились сліди? Чи світить у серці твоєму світильник світильник любові для інших людей, або ж навпаки від образти на і гріх не дає підводить очей? Чи двері відкрив ти Богу сердечні, чи місце знайшлось у серці йому? Надходять години лихи і небезпечні. І ти обираєш служити кому. Ти сам обираєш, з ким будь на вечері, гостей для вечері запрошуєш ти, ти сам обираєш відхить кому двері і шлях обирає в житті, щоб іти. Найбільш бережи те серця, серця простори, щоб ворог не вкрав всю цінність йому. Пильнуй, щоб не стали пустими комори, щоб ти не ослаб життєвім бою. Пильнуй за зерном, який обираєш, що сієш у ниву сердечну свою, і плід із зерна, який ти збираєш, а потім складаєш комору свою. Шукай зерна правди Господнього слова, шукай ниву Божу і там засівай. І плід дасть в сто край і не буде полова, та плід цей у серці своєму тримай. Тримай храм сердечний для Бога одного. Хай святість Ісуса сповняє твій храм. Відкрий серця двері для Бога живого і Хай запанує у ньому Він сам. Амінь. Амінь.